Була весна весела, щедра, мила, Проміння грала, сипала квітки. Вона летіла хутку, мов стокрила, За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, весела луна, співала все, сміялось і збриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Була радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло лестечко зелене, посипались білесенькі квітки. Пролинув вітер, і в тісній гатені він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде. 我儿开看不蜂了。